Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, сьогодні обговоримо останні новини боксу та поєдинки, які чекають нас попереду. Зокрема, я опублікував в телеграмі розклад боїв на грудень, тому можете перейти, ознайомитися та підписатися. Розпочнемо з того, що Олександр Хижняк вирішив перейти в профі і завоювати там титул чемпіона світу. Хижняк каже, що Красюк постійно кличе його до себе, але він ще має вирішити, кому б хотів довіряти, та з ким хотів би працювати і продовжувати далі це робити. Також Хижняк розповів про відвідування табору Олександра Усика. Дякую Олександру і його команді, що запросили мене до себе в тренувальний табір. Мені було дуже приємно там перебувати. Дуже людяне, тепле, хороше ставлення до мене було протягом усього часу, що я був у них. Вдячний Олександру за його доброту, за його відданість боксу, спорту, за те, яка він людина, який спортсмен і взагалі просто який громадянин нашої країни. Багато нового я отримав, побачив для себе і знову ж таки переконався в тому, що тільки завдяки великій тяжкій праці здобуваються великі і важкі перемоги. Велика повага у мене до Олександра за його відданість його роботі, відданість усьому тому, що він робить, за людяність, доброту, за його позицію. Ну а поки Усик готується в кемпі, Ф'юрі теж не спить та готується до бою двадцять першого грудня та озвучив умови проведення поєдинку із Ентоні Джошуа. Якось мій промоутер сказав, коли ти поб'єш Усика, ти знову будеш на вершині. Я відповів, ні, має бути третій бій. Немає сенсу зараз розглядати інші варіанти. Після перемоги в другому поєдинку у нас рахунок буде один один, тому має бути третій поєдинок. Ось що я буду шукати після реваншу з Усиком. Коли цю місію буде завершено у лютому або березні, я поб'юся з переможцем реваншу Дюбуа Джошуа. Правда, щось Ф'юрі не в темі, адже реваншу Дюбуа Джошуа не буде, і Френк Уоррен заявляв, що Ей Джею доведеться довго чекати. Реванш Дюбуа з Джошуа не відбудеться, чи не так? Річ у тім, що ай бі еф ухвалила рішення з приводу своїх дій. Ей Джей був обов'язковим претендентом для Даніеля. Далі йде добровільний захист, а потім ми подивимося, що станеться. Чи буде далі уніфікація? Це під великим питанням, але якщо вона відбудеться, то безумовно буде важливішою за всі інші бої. Ей Джею потрібно заслужити статус у всіх санкціонуючих органах після розгромної поразки. А промоутер Едді Хірн заявив, реванш із Дюбуа можливий, але не двадцять другого лютого. Нам потрібно дочекатися результату бою Усик Ф'юрі два, який пройде двадцять першого грудня, а потім ухвалити рішення. Чекайте на повернення Джошуа в ринг у травні або червні. Амір Хан, в свою чергу, теж радить Ей Джею дочекатися великого бою з Ф'юрі, а потім піти з боксу. Тим часом Діліан Вайт, який битиметься п'ятнадцятого грудня проти Ебенезера Тете, заявив: я б із задоволенням побився з Ей Джеєм. На мою думку, у нас залишилася незакінчена справа. Він каже, що хоче побитися зі мною, а я хочу побитися з ним. Мені просто потрібно повернутися і впоратися зі своїм наступним суперником. Я хочу побитися з усіма топовими бійцями. Це те, що я завжди намагаюся робити. Я роблю це протягом усієї своєї кар'єри. Безумовно, якщо з'явиться така можливість, то я хочу побитися з цими хлопцями. Також Вайт висловився про реванш Усика проти Ф'юрі. Особисто я вважаю, що Ф'юрі потрібно битися з Усиком так, як він бився зі Стівом Каннінгемом, ще одним крузером зі швидкими ногами і руками. Я думаю, що Ф'юрі необхідно використовувати свої габарити, спробувати поганяти Усика, використовувати проти нього свою вагу. Мені здається, що для нього це найкращий спосіб перемогти. Але Ф'юрі – це хлопець, якого не можна скидати з рахунків. Щоразу, коли люди скидають його з рахунків, він повертається і дає результат. Тож важко сказати, але Усика складно перемогти. Він стилістичний геній, він дуже вмілий. Він знає, що робити, знає, як битися з великими хлопцями, з маленькими хлопцями.
Він розуміє, з якими суперниками йому потрібно рухатися, а з якими бути агресивним і працювати на передній нозі. В той же час інсайдер і боксерський оглядач Ден Рафаель повідомив про ще один чудовий поєдинок. Згідно з джерелами, бій між Дереком Чісорою і Джарелом Міллером перебуває на стадії завершення і відбудеться восьмого лютого в Манчестері, Англія. Поєдинок очолить шоу від Квінсбері. Важко уявити, що це протистояння не буде веселим. О, Дерек Чісора повертається. Ну а наш проспект надважкого дивізіону Владислав Сіренко проводить спаринги з хорватом Філіпом Хрговичем та заявляє: тільки що закінчився інтенсивний спаринг, немає кращого способу відточити навички, ніж довести один одного до краю. Респект. Схоже, що обидва готуються, але проти кого вони вийдуть, ще залишається загадкою. Тим часом промоутер Мартіна Баколе Бен Шалом повідомив про потенційний бій із Джаном Джилеєм. Агіт Кабаєл відмовився від промоутерських торгів. Він не захотів битися. Тепер призначили бій проти Джана Джилея. Ми очікуємо, що він теж відмовиться від поєдинку. Вони можуть бігати, але їм не сховатися. Мартін перебуває у відмінному становищі. Він поб'ється за статус обов'язкового претендента з будь-яким суперником, який цього захоче. А потім він битиметься за титул чемпіона ай бі еф. Є причина, чому люди не хочуть битися з Мартіном. Ми всі чули історії про його спаринги. Баколе опудало надважкої ваги, але скоро прийде його час. І він стане чемпіоном світу за версією ай бі еф. Він може довго правити над важким дивізіоном. Як ми знаємо, Вайлдер теж прагне повернутися. Ангану не виключає своєї участі. Так, бій із Вайлдером, як і раніше, мені цікавий. Нічого не змінилося з моменту нашої останньої розмови. Якщо у мене залишилося кілька поєдинків, то я б хотів, щоб це був один із них. Я почекаю пару місяців і подивлюся, чи влаштує щось пі еф ел. Якщо ні, то я подивлюся, чи буде для мене щось у боксі. Але немає такого, що перш за все я думаю про бокс. Я знаю, що можу виступати в обох видах спорту. Ще один поєдинок на горизонті на нас чекає в крузервейті між Раміресом та Опетаєю, про що повідомляє Еді Хірн. Це найкраще протистояння в цій ваговій категорії, його потрібно провести. Яким би хорошим не був Зурдо, Опетая – це зовсім інше. А менеджер Опетаї Мік Френсіс додав: я думаю, що Джей не дивився бій Раміреса проти Білама Сміта. Він був у Сіднеї зі своєю сім'єю, тому я думаю, що він не дивився поєдинок. Ми ще не розмовляли з ним. Я не знаю, що він думає про бій із Раміресом. У січні у нас поєдинок із Сінкарою, так що Джею потрібно думати про обов'язковий захист, перш ніж він вирішить зустрітися з Раміресом. Щодо поєдинку Джервонти Девіса проти Ламонта Роуча, то їхній бій перенесли на перше березня, повідомив промоутер танка Леонард Елербі. Залишайтеся з нами. Ламонт Роуч, як і раніше, суперник танка. Вся справа в часі, Джервонта стоїть вище за всіх. Він прибере всіх цих хлопців зі шляху. Я не хочу зараз називати конкретні імена, але це всього лише питання часу. Джервонта в душі воїн. Він чемпіон, так що танк не буде просто сидіти і чекати. Якщо бій проти Ломаченка вистрілить, значить вистрілить. Якщо ні, тоді шоу триває. Якщо чесно, я був упевнений, що цей поєдинок відбудеться, але шоу має тривати. Потрібно рухатися далі. Хто наступний? Хто ще отримає щасливий квиток і зустрінеться з танком? І на завершення, екс-чемпіон Тімоті Бредлі назвав фаворита поєдинку між Девідом Бенавідесом і Девідом Морреллом, які вже провели прес-конференцію та чекають бою першого лютого.
Я думаю, що Морреллу потрібно трохи більше досвіду. Мені дуже сподобався його останній бій. Але Бенавідес може зробити багато чого в цьому протистоянні. Ми знаємо Бенавідеса як хлопця, який чинить тиск, викидає комбінації, натискає на газ і зупиняє суперників. Він може рухатися і боксувати, якщо захоче. Бенавідес вміє потроху всього, а Морреллу доведеться з цим боротися. Морреллу подобаються суперники, які нерухомі. Усе ж цього хлопця не можна скидати з рахунків, тому що він вміє битися. Він вміє боксувати і вчиться на своїх помилках, але Бенавідес фаворит їхнього поєдинку. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!